шістдесят, сорок. Вон, бачите? Ось. Досить велике трапилося. Яку я яму висверлив. Це просто охреніть. Це шурф був чи не шурф. Але ви бачите, ну це ж не може просто так посеред лісу така величезна яма бути.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Ми продовжуємо подорожі Україною в пошуках цікавих історичних місць. І сьогодні ми разом з вами відправимось у Хотин, мальовниче містечко на березі Дністра з населенням всього одинадцять тисяч чоловік. Але воно стало одним з історичних центрів Чернівецької області. Все через Хотинську фортецю, яка з тринадцятого по шістнадцяте століття була залізною брамою на шляху завойовників під керівництвом Молдавського князівства. Це також був вкрай важливий торгівельний центр, що майже не мав рівних у Східній Європі. Місто було під постійними набігами монгольської навали, що змусило короля Данила Галицького побудувати розвернуту систему оборонних укріплень, що були розташовані майже на кожній з прилеглих доріг. Саме на їх пошуки ми і вирушаємо. З'ясуємо, чи вийде відшукати залишки цих середньовічних споруд, та обов'язково дізнаємось, які коштовні історичні артефакти чекали нас сотні років під землею. Ви на каналі Славний Коп, і ми починаємо. Вітаю вільних людей на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш улюблений ютубер Петро. І сьогодні, хлопці та дівчата, ми відправляємося у цей старий моторошний ліс на пошуки замкової дороги, яка вела саме до Хотину. Залишилось нам приблизно вісімсот метрів, це з нової редакції Андрюха нам відмітив, що ми могли перевіряти в новому році. Тому, хто не знає, де копати, пишіть ем де Коп це наша спільнота, мій магазин, де можна ем де придбати, це допомагає нашому каналу. Також є точки для пошуку, йдуть до ем де в подарунок чи під замовлення. Коротше кажучи, перевіряємо сьогодні тут. Давайте не будемо втрачати час, погнали, будемо шукати. Для пошуку ми сьогодні будемо використовувати Xterra Pro від компанії Minelab. Це, будемо казати, лідер продажів в своєму ціновому сегменті, і більшість людей переходить саме на нього. Тому сьогодні перевіримо, на що саме цей прилад здатний. У нас же є перша класна знахідка, тьорочкою винюхав. До цього була ось така, ну, будемо казати, нічого там цікавого, така звичайна пуговка якась старенька чи канінка. Бачите? тридцять шість, тридцять сім. Величезна глибина була. І дістали ми. Ой, дивіться, яку красу.
От, хлопці, ви подивіться. Хрестик якийсь маленький, старенький трапився нам в столітті чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Що, це вже прикольна зачіпка. Отак от наш коп починається. Вон, пройшов вже двісті метрів в тому напрямку наша дорога. І дивіться, обходив оці кущі і зловив такий сигнал досить цікавий. двадцять три, двадцять вісім. Причому також глибина була аж така півтора. І ви знаєте, коли я копав, не розраховував, що там буде така маленька от знахідочка. Бачите? Якийсь нам зацепчик попався. Але наскільки я бачу, він може бути срібний, да? Ну, пробу я тут не бачу, але і виконання таке, наче старе. Ну що, вже це прикольна знахідка. Причому видернули реально з такої величезної глибини, таку кроху, з двох раз скопав. Це вже приємно. Ну, ходжу я зараз на п'ятнадцятій частоті, от раджу на тьорочки використовувати саме цю, на дрібні, на дрібні цілі. Тому будемо винюхувати далі. Вже трапляються досить цікаві знахідки. Будемо сподіватися, що там ще нас буде щось чекати. Що надаремно ми йдемо. Бачите кабана? І я не бачу. А він десь є сто відсотків. Бачите, вон бугорки йдуть. Наче це схоже мені на дорогу. Ми десь вже підходимо. Вон, дивіться, що ви з того, що пропустили, був отакий от солід невеличкий. І отаке от бронзове кілечко. Ну, нічого особливого, це за останні тридцять хвилин. Але включився я не просто так. От, дивіться, що ми тьорочку винюхали. тридцять чотири, тридцять п'ять. Глибина була також з одного штика і майже сигнал не помінявся. Але тут я вам скажу, я навіть звідси бачу, що це щось має бути цікавеньке. Так, ну що, готові? Ой-ой-ой-ой-ой. Ви подивіться на цей лісовий сохран. Та ти що? Хто це у нас тут такий? Сигізмунд? От бляха з дирочкою, бачите? З цієї сторони не побачив. А тут все ж таки дірявий. Шкода вже, шкода. Ну да, і бачите, тут такий закіший в цьому кутку не чиститься. Але це потім все дома можна буде виправити. Ну що, приємна знахідка, приємна. Вже у нас є нормальна перша монетка, що не може не радувати. Ну що, пішли далі шукати. Будемо сподіватись на останнє. Здається, ми все ж таки знайшли нашу дорогу. Вон, бачите? Ну, видно, так тут протоптано, і отам от поміж дерев уходить туди. До нашого місця, там, де були замкові оборонні споруди, залишилось метрів триста, оце будемо пробиратись, і тут десь вже будемо потрошку перевіряти, бо місце має бути дуже цікаве. Подивимось, давайте, беремо прилад, от, і погнали шукати. Побажайте мені успіху. Тут виявився правий, це була стара дорога, дивіться.
тридцять сім, тридцять вісім. Дивіться, що ми винюхали тьоркою. Яка лісова краса, ви просто подивіться, нам трапилась. Я вже подивився трошки, це наче якась застіжка середньовічна. Чи не знаю, от бачите, зелененька. До речі, хоч бери і зараз носи, да? Гарнюнька яка. Оце вже мені подобається. Коротше кажучи, ходимо ми точно правильно. Точка відмічена, будемо казати, плюс-мінус п'ятдесят-сімдесят метрів, тобто можна знайти. Будемо перевіряти. Ну я вам скажу, коп пішов просто скажений. Із того, що ви пропустили, знайшов отаку маленьку бляшечку, от бачите. Не знаю, що по періоду, наче бронзова. Цікавенька така. Оце перевіряю дорогу стару. От. Пройшов трошки далі і дивіться. Блін, от не, незручно знімати. тридцять, скільки там? тридцять два, сорок два. Трошки пригає, але класний цвітний сигнал на дорозі. Коротше, будемо зараз викопувати і перевіряти. Це вже щось цікавеньке. Дивіться. Випало нам, по-перше, отакий от маленький ключик. Дивіться. Прикольний, да? От я не знаю, якого це періоду, але таких маленьких мені ще не траплялось. Може, це від годинника чи від шкатулки. Не знаю, але це ще не все, дивіться. Яка кераміка трапляється з ями. Вон, бачите? Чи це кирпич якийсь старий, чи кераміка, не ясно. Але ясно, що тут точно була дорога. О, це ми правильно перевіряємо. Ну що, кидаємо в карман, погнали далі. Десь ми вже правильно прийшли. Вон, бачите, дрова попиляні. По-перше, винюхав от такого півторака на тьорочку. Був десь на штик півтора, досить глибоко, але сигнал був класний, в одну точку. Але включився не через це. Вон, бачите? Ну, чи не бачите? Якась яма. Оце, мабуть, десь тут ці споруди і були. Тільки я не розумію, це шурф був чи не шурф. Але ви бачите, ну це ж не може просто так посеред лісу така величезна яма бути. Щось тут десь було. Ну, коротше кажучи, будемо зараз перевіряти. Повертаємось за приладом. Що буде цікаво, включусь. Ну, цікавіше, ніж це. Що ми бачимо тут перед собою? Певно, Порошенко сказав би, що це скарб. А трапився нам грош, грош, тисячу, кого?
Якогось там року. Ну, наче це були тисяча шістсот п'ятдесяті, чи що під поправте, чи тисяча п'ятсот п'ятдесяті. Не впевнений. Коротше кажучи, знахідка зачот. Бачите лошадку? Це років чотириста цій монетці. Приємно, приємно. Винюхали оце в корінні. Коротше кажучи, місце у нас тут точно цікаве. Будемо перевіряти. Класна точка. От, до речі, хто не знає, де копати, де коп'є, пишіть. Будете копати разом з нами. Ладно, що, подивилися, шукаємо далі. Зашкалюючий сигнал був. шістдесят, сорок, коротше, пригав. Як почав копати, вдарив лопатою. Вон, бачите? Ось. Щось торчить. І досить велике. Ой, не знаю. Наче металеве, коротше, не впевнений. Вон, бачите? Отут кончик. Коротше, зараз буду обкапувати. І подивимося, що воно таке може бути. Фу, просто подивіться, яку я яму висверлив, поки дістав. Просто подивіться, що нам трапилося. Охренеть. Наче якийсь топор. Я не впевнений. Але щось дуже і дуже стареньке та цікаве. Він що, зламаний? А, ні. Бачите? Ще й кріпився дуже цікаво, от. Думаю, де той отвір? Думав, це кінчик топора. Ну це, це вже прикольна знахідка. Причому, бачите, який невеликий. <laughs> Дерева таким не порубати. Це точно якийсь, думаю, бойовий був. Підказуйте, хто там профі в цьому розбирається. Але я вам скажу, клас. Да, трошки, он, бачите, ржавчина є. Я вже думав бронзовий, але ні, залізний. Ну що, також цікаво. Фу, і дивіться, з якої ями. Ну це вже зачот, хлопці. Так, давайте, підтримуйте українськомовний контент своєю вподобайкою. Все, шукаємо далі. Трошки присів перепочити, а це означає, зараз буде наша улюблена рубрика «А що по знахідкам?». Моя спільнота ем де Коп'є в інстаграмі, отут посилання. Встановлює місця для пошуку. До подарунок до кожного ем де, що ви можете у нас придбати чи обміняти, а також під замовлення. Тому сідайте зручніше та подивимося, що наші хлопці по цим точкам нашукали.
Ну, якось так наші хлопці настарались. Всім величезне дякую за звіти, хлопці. Копаємо далі. Хто ще не копає, звертайтеся, ем де копіє в інстаграмі, тут посилання. Там і ем де самі дешеві, і точки в подарунок. Ну, чи під замовлення. Тому до зустрічі в нашій спільноті, а ми йдемо копати далі. Наш коп продовжується, і ви просто послухайте цей сигнал. п'ятдесят два, п'ятдесят три. От в одну точку. Ну що, будемо перевіряти. п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять. Ну що, побачили нашу знахідку? Давайте, хто побачив, ставимо лайк. А тепер... Ні, ну це вже взагалі близько, але я ще ближче зроблю. Ось вона. Просто подивіться, який чудовий кругляшок випав. Що це у нас тут таке? Якась пломба, наскільки я бачу. Але видно і рік. тисяча вісімсот сорок п'ятий. Люди ходили тут, бачите, навіть пломби якісь залишали. Для вас пройшла мить, для мене вже хвилин двадцять пошуку. Коротше, перевіряю оці оборонні споруди поруч з дорогою, от йде недалеко. От, за останній час було таких от дві знахідки. Бачите, отака от пуговичка, не пуговичка, коротше, якась. І оцю пломбочку тьорочкою винюхали. От, але включився не через це. Оце ж вирішив повернутися сюди ближче до споруд. І зловив сигнал сімдесят шість, сімдесят п'ять, причому подивіться, на якій глибині гігантській. От, і знаєте, що нам трапилось? Якийсь маленький монітосик. От, причому, бачите, на ньому щось привідняється, якийсь хрест чи не хрест. Незрозуміло, але думаю, це вже щось дуже стареньке. Ну що, це вже цікаво. Ладно, давайте трошки його відчухаю і пороздивляємось. Прикольно. Ви просто подивіться на цю древню красу, що нам трапилось. А я навіть сам не знаю, що.
Просто якась така чудернацька маленька монетка. Бачите, з цієї сторони як хрест, а з цієї чи написи, чи узори, ну коротше, незрозуміло. От. Так що, якщо є експерти, підказуйте в коментарях, але це вже дуже цікаво, я вам скажу. Ну що, зарядились трошки енергією, все, погнали далі шукати. Наш пошук продовжується. Вихажую потрошку тут поміж оцих ямок, де споруди стояли різні. І такі от знахідки трапляються. От бачите, щойно пояс витягнув чорний. Ну, на вигляд йому років п'ятсот щонайменше. А хто знає більше, підказуйте. Ну, не знаю, вам показують такі знахідки відео чи ні. Ну, як на мій погляд, то досить цікаво. Ладно, коротше кажучи, будемо брати прилад і погнали вихажувати, бо залишилося у нас десь дві, а то і дві з половиною годинки. От що його робить, а? Що ви мені скажете? Цілий день переступав такі сигнали, бачите, чорні. А тут їх була просто величезна купа. І п'ятий сигнал випав такий от накінечник. Красивенький. Ну що, це вже вещь? Не зазря ми їх копали, да? Да, блін, і цілий день переступав. Ну нічого. Коротше кажучи, по періоду я вам не скажу, скоріш за все, оце від замку того часу, середньовічний, але ви підскажете все одно. Це приємно вже. Будемо вихажувати ось цю ділянку і перевіряти, мабуть, всі сигнали. Фу, яким чудом я не зламав нашу наступну знахідку, я просто не знаю. Коротше, був глибокий сигнал, десь півтора-два штика, але чіткий. В одну точку. п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість був. І ви просто подивіться, це просто неймовірно. Я вам скажу. Трошки повіддирав, бачите, але сильно не чухав, бо наче тут є навіть трошки позолоти. Вон, подивіться на ці узори. Оце винюхали, хай Бог милує просто. Фу, зійшов оце з дороги буквально метрів двадцять і вирішив йти вже в сторону машини, але вже навіть і не знаю. Думаю, варто цю ділянку перевірити, що тут можна ще знайти. Ну це просто охренеть. Навіть не знаю, як її в карман шкода класти. Думаю, буду тут зараз перевіряти, а потім підемо вже в сторону машини. Але щось мене тут ще тримає. Хвилин двадцять вже не включався, але і знахідок було досить багато. Ну, попалось там пару солідів. От таке от кілечко вбите. Ну, я стараюся такі не показувати. Але у нас тут наступним сигналом шістдесят вісім, сімдесят чотири. Вискочила досить цікава монетка. Да, закиша. Страшне просто закиша. Але бачите, якась старенька. Дуже погано провідняється. Що то воно таке, але щось мідне. Думаю, що може бути чи орта, чи щось типу того. Ну, опя-, знову ж таки, підказуйте в коментарях. Бачите, оце отакі от знахідки на точках і лізуть зазвичай. Ото біля споруд тих оборонних, та й на дорозі старій, бачите, досить цікаво копати. Ладно, що, беремо прилад, погнали далі. Як щось буде цікаве, обов'язково включусь. Вже майже дійшли до машини, залишилось нам тут метрів двісті. І думаю, саме час сказати вам вже пару слів за нашу тьорочку і досвід використання. Я вам так скажу, хлопці, за ці кошти, а коштує вона менше п'ятнадцяти тисяч, це просто кращий варіант, який можна, е, взяти на нашому ринку. Тобто має три частоти, п'яту, десяту та п'ятнадцяту. Я вам скажу, дуже зручно, можна ходити по всім періодам. Бачить як маленький наконечник, так і мідяк до, до коліна глибиною, скажімо так. Має захист від води, досить зручний використання. От бачите, яка зручна ручка, все регулюється, легкий. Тобто я сьогодні проходив годин вісім, може, а то й дев'ять, то взагалі не втомився. Тобто за ці кошти це буде кращий варіант, який можете ви собі придбати. Чи обміняти в моєму магазині ем де Коп точка ю а, це дуже допомагає знімати нові відео. Я вам скажу так, як для себе, радив би друзям, знайомим, і по факту це вісімсот Lite, просто без мультичастот, навіть корпус той самий. Бомба, а не прилад. Я дістався до машини і знахідки повкладав, зараз будемо дивитись. Але перед цим нагадаю, що треба підписатися на цей канал, поставити відео вподобайку, це обов'язково. Ну, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, дізлайк ставте, це також краще дізлайк, ніж нічого не ставити. А також підписуйтесь на ем де Коп точка ю а в інстаграмі, тут посилання внизу буде. Там є місця для пошуку, беушний ем де можна обміняти, і це допомагає зробити нові відео. Тому всім дякую за допомогу. Давайте до зустрічі в наступному відео, а зараз будемо дивитись знахідки. Одна тьорочка Pro, вісім годин пошуку. І от такий от результат. Декілька кілечок, бачите, декілька монеток срібних. Такі от були і мідні, не знаю, що підказуєте, Золота Орда чи що. От, бачите, такі от шматочки срібла траплялися. Декілька навіть було цікавих пряжечок. Ну, коротше, коп у нас досить цікавий вийшов. Топорик от був. Не знаю, що по періоду, але думаю, середньовічний, може навіть якийсь бойовий. Підказуйте. От, але центр нашого сьогоднішнього копу, мабуть, була оця накладка на меч. Це просто, блін, неймовірно, яка вона красивенна, да? Оце ставте лайк, кому ця знахідка сподобалась. От, а і отакий от маленький хрестик. Ну, якось так ми сьогодні з тьорочкою походили. Викидом я залишився більш ніж задоволений, тому ставте вподобайку, якщо заслугував. Все, до зустрічі в наступному відео.